Вітаю! Сьогодні ми починаємо регулярну рубрику «Поради лікаря». Сьогодні поговоримо про ретинол. Як його правильно вводити в домашній догляд, які ефекти ми від нього отримуємо і кому не можна застосовувати ретинол в домашній догляд. Ретинол – це форма вітаміну А, яка дуже активно і часто використовується в косметології та дерматології для лікування різних дерматозів. Ретинол ідеально підходить для сухої вікової шкіри, для шкіри з розширеними порами та гіперкератозом. Як правильно вводити ретинол? Як правило, це ступінчата система. Ми призначаємо ретинол використовувати вперше два рази на тиждень, другий тиждень три рази на тиждень і на третій тиждень ми можемо перейти до щоденного використання. Якщо ми кажемо саме про Medik eight, це форма ретиналь, вона дуже м'яка та лагідна до нашої шкіри і поступово адаптує. В Medik eight є ретиналь один, три, шість, десять, двадцять чотири. Ми можемо поступово готувати нашу шкіру, запобігаючи утворенню ретиноїдового дерматиту. Ретинол використовуємо на ніч як сироватку, а зверху ми можемо вже наносити, зволожуючи наш улюблений крем.